Так. Згідно з останнім звітом Всесвітньої організації охорони здоров'я, в світі налічується близько двох мільярдів людей з тими чи іншими очними патологіями. І за даними на двадцятий рік, серед них сорок три мільйона людей є сліпими і близько трьохсот мільйонів мають помірну або важку втрату зору. Серед цих двох мільярдів один мільярд вважається це рефракційні помилки, і найбільш поширені причини порушення помірного або важкої втрати зору – це вікова дегенерація макулярна, це діабетична ретинопатія, це катаракта та глаукома. Отже, висока ефективність монотерапії спонукає до пошуку нових комбінацій призначень та персоналізованого індивідуального підбору нутриційного супроводу кожного пацієнта. Дослідження останніх років вказують на необхідність вивчення питання призначень в менеджменті окремих патологій сітківці. І е, в, цьому, в, ці, в цьому розрізі особливої уваги заслуговують е, ресвератрол, вітамін Д, вітамін К е, та е, селенометіонін. Е, про них ми більш детально зараз і поговоримо. Офтальмологічний ефект ресвератролу – антиоксидантний, протизапальний та антиангіогенний. Ресвератрол здатний впливати на різні типи клітин ока, підвищуючи рівень природного антиоксидантного захисту. Протизапальні ефекти ресвератролу обумовлені його здатністю обмежувати експресію прозапальних факторів та зменшувати залучення імунних клітин до місця запалення. Також ресвератрол інгібує проліферацію та міграцію ендотеліальних клітин судин. Ресвератрол, значить, окислювальний стрес і запалення відіграють вирішальну роль у виникненні та прогресуванні захворювань очей, які призводять до прогресуючої втрати зору і сліпоти. Дослідження довели вплив ресвератролу на окислювальний стрес, запалення, мітохондріальну дисфункцію, апоптоз, ангіогенез, які беруть участь в патогенезі вікових очних захворювань. Запобігти запаленню можливо завдяки ресвератролу, оскільки він володіє множинною активністю проти шкідливих запальних цитокінів і пов'язаних з ними мікро-РНК. Ресвератрол. На схемі бачимо його вплив, тобто є схематичне зображення сітківки в нормі, нормальний метаболізм, і при порушенні метаболізму бачимо, що впливає на поглинання вільних радикалів, пригнічує запалення шляхом зменшення прозапальних цитокінів та блокує ендотеліальний фактор росту судин, який запускає неоангіогенез, ну, фактично неоваскуляризацію.
Який офтальмологічний ефект вітаміну К два? Він активує матричний білок у гладком'язових клітинах судин та хондроцитах. Тобто фактично він відповідає за активацію матричного, матричного білка та активацію остеокальцину. І таким чином впливає на блокування кальцифікації судин і на мінералізацію. Якщо ж вітаміну К два буде недостатньо або він буде відсутній, то матричний білок залишиться неактивний. І таким чином ми побачимо накопичення гідроксиапатиту безпосередньо в інтимі судин, буде відбуватися кальцифікація інтими, і також можливий розвиток медіальної кальцифікації, що буде в свою чергу підвищувати жорсткість судин, знижувати їх еластичність. З іншого боку, також від вітаміну К залежить активація остеокальцину, і останній сприяє не тільки росту кісток, але також відіграє важливу роль у запобіганні кальцифікації м'яких тканин через інгібування осадження кальцію та фосфату. А актуальне застосування вітаміну Д в офтальмології. Ну, застосовують з метою покращення стану рогівки, сповільнення прогресування вікової макулодистрофії, діабетичної ретинопатії та зменшення ризику розвитку короткозорості. Вітамін Д три захищає клітини, зменшуючи окислювальний стрес, також відіграє протизапальну роль при хронічних запальних захворюваннях, зменшуючи проліферацію Т-клітин та вироблення прозапальних агентів. Також вітамін Д три чинить інгібуючу дію на сигнальний шлях ангіогенезу. На слайді наведені ряд досліджень. Основний висновок, в принципі, з досліджень, які пов'язані з короткозорістю, це те, що вищі рівні вітаміну Д три в сироватці мають меншу поширеність помірної та високої короткозорості. А також важливим висновком є те, що рівень вітаміну Д три обернено пов'язаний з короткозорістю у дорослих. Щодо вітаміну Д три і макулярної дегенерації. Також було встановлено, що високі концентрації вітаміну Д три можуть бути пов'язані зі зниженням розвитку ранньої В М Д. Також пацієнти з В М Д мали статистично значно нижчі рівні вітаміну Д три, ніж здорові контрольні пацієнти. Щодо дослідження з діабетичною ретинопатією. Поширеність діабетичної ретинопатії може подвоюватись, може загрожувати зору, і подвоюється, коли рівень вітаміну Д три в сироватці є зниженим. Також було встановлено, що дефіцит вітаміну Д асоціюється з мікросудинними ускладненнями у хворих на цукровий діабет.
Так, застосування селенометіоніну в офтальмології. Тобто, ну, є, в принципі, організація, яка займається орбітопатією Грейвса, і от згідно цих рекомендацій цієї організації рекомендовано застосування селену, селенометіоніну в офтальмології при даному захворюванні. В принципі, селен пригнічує вироблення запальних цитокінів, значно послаблює запалення, що в свою чергу призводить до зниження вироблення антитіл, зменшення розмірів м'язів та набряку і полегшення симптомів та ознак орбітопатії. І ось е, офтальмопатія Грейвса безпосередньо – це автоімунна тиреоїдна патологія, яка супроводжується аномальною секрецією гормонів Т три та Т чотири. Також характеризується зі сторони офтальмологічної це ураження ретробульбарних тканин, екзофтальм та параліч очних м'язів. Тобто ми бачимо, що блокуються рецептори до тиреотропного гормону, і таким чином відбувається підвищена аномально висока секреція гормонів Т три і Т чотири, що в свою чергу викликає відповідну симптоматику. І саме безпосередньо селенометіонін може впливати на ці процеси. Що стосується діабетичної ретинопатії, специфічне захворювання сітківки ока, спричинене цукровим діабетом, характеризується розвитком судинних та позасудинних змін. Тобто ми розуміємо, що це і тверді ексудати, це і мікроаневризми, це і ватні вогнища можуть бути, це геморагії, і, як на вже на більш далекозайшовших стадіях, це вже, звичайно, неоваскуляризація, неоангіогенез. Виникає у вісімдесяти-дев'яноста відсотків хворих на цукровий діабет, діабетична ретинопатія, і серед них у шести-дванадцяти відсотків розвивається як наслідок сліпота. Що стосується патогенезу, підвищується рівень цукру крові, окисний стрес, далі неспецифічне запалення, яке викликає в свою чергу порушення функції капілярів, розвивається хрупкість стінок, як наслідок з'являється ексудація, ексудативні враження, потім компенсаторно-патологічне розростання незрілих капілярів, які мають знову ж таки хрупку стінку, і це все в комплексі призводить до порушення зору. Повпливати, в принципі, на цей процес, на ланки патогенезу можна за допомогою застосування вітаміну К. Оскільки ми поговорили вже, що, в принципі, він через К два залежні білки може приймати участь в покращенні метаболізму глюкози, може знижувати інсулінорезистентність і також він може впливати, в принципі, на запальний процес. І безпосередньо також, що стосується діабетичної ретинопатії, також рекомендовано застосування Ресвератролу, оскільки він безпосередньо приймає участь в поглинанні вільних радикалів, також він пригнічує запалення і блокує безпосередньо ендотеліальний фактор росту. Тобто, в принципі, на, якщо на ранніх стадіях підібрати адекватну терапію, то є висока ймовірність зменшення можливих ускладнень. Кальциноз судин. Сьогодні була достатньо вже дуже інформативна лекція професора Сергія Олександровича Рикова. Трошки повторимося. В принципі, кальциноз – це є порушення обміну кальцію. Ми бачимо на даному слайді представлено склерохороїдальна кальцифікація. Ми бачимо, що внаслідок порушення обміну в нас йде відкладення гідроксиапатиту. Особливо часто це такий стан ми спостерігаємо у хворих на цукровий діабет, на гіпертонічну хворобу. І тому таким пацієнтам, звичайно, з урахуванням цього ми можемо рекомендувати те, що буде впливати відповідно на нормалізацію обміну кальцію. Це призначення препаратів з вітаміном Д три, оскільки ми з вами подивилися по попередніх обстеженнях, що є взаємозв'язок концентрації рівнів вітаміну Д три і прогресування макулодистрофії, і також вітамін К два. Ми бачимо, що, в принципі, навіть проведення лазерних методів лікування ока не завжди може бути ефективним в таких пацієнтів. Тому, в принципі, нутриційний супровід може бути важливим як при цукровому діабеті, так і при гіпертонічній хворобі. Що стосується короткозорості, рівень вітаміну Д три негативно корелює з короткозорістю. Недостатність вітаміну призводить до дерегуляції гомеостазу кальцію, що веде до дисфункції циліарного м'язу та призводить до проблем із еметропізацією. Таким чином, на додаток до захисного ефекту рогівки, який має вітамін Д три, він може регулювати рівень кальцію, звичайно, в сумісності з вітаміном К два, що свідчить про те, що він може брати участь в попередженні прогресування короткозорості. Що стосу... <clears throat> Що стосується вікової макулярної дегенерації, вітамін Д три також пов'язаний з клітинною проліферацією, диференціюванням, апоптозом, міжклітинною адгезією, окислювальним стресом, матрисним гомеостазом та регуляцією запальної відповіді. Тобто фактично ми бачимо, що він може впливати як на ранню макулопатію, так може впливати і на більш пізні стадії. Тому, в принципі, застосування вітаміну Д три в комбінації з ресвератролом може бути випробувано у такої групи пацієнтів.
Якщо ми розглянемо більш детально ці порушення, ми розуміємо, що в нормі метаболізм не порушений. Якщо подивимося на картинку праворуч, ми побачимо, що білкові скупчення в пігментному епітелії сітківки можливі при порушенні ліпідного обміну. У нас будуть накопичуватися жовті включення, які ми називаємо друзи, так, тобто фактично накопичуються ліпофусцини, так, і це все в комплексі призводить до вивільнення вільних радикалів, появи цитокінів запальних. Як наслідок відбувається вивільнення ендотеліального фактору росту судин і запускаються процеси неоангіогенезу. Ресвератрол в комбінації з вітаміном Д три можуть повпливати на ці процеси, в принципі, забезпечивши адекватний метаболізм і зменшивши вірогідність швидкого прогресування макулодистрофії. По препаратам, які ми рекомендуємо, в принципі, до використання, це можуть бути, в принципі, вітамін Д три, це препарат Декап, дозування дві або п'ять тисяч, тобто тут в залежності від зручності, в принципі, прийому. Звичайно, попередньо рекомендуємо лабораторні обстеження для того, щоб точно впевнитися, що є такий дефіцит. Якщо призначаємо дві тисячі, то це дозування одна таблетка один раз на добу, п'ять тисяч можна одноразово на два дні. Це те, що стосується вітаміну Д три. Препарат К два – це є безпосередньо вітамін К два. Безпосередньо його ланцюжок, ну, найбільш дієвий ланцюжок, я про це не сказав, ланцюжок М К шість, це саме безпосередньо та формула, яка найбільш вивчена, і саме це вона і застосовується в даному препараті. Також профілактично можемо призначати пацієнтам в дозуванні, в принципі, одна таблетка на добу терміном приблизно на один, півтора, два місяці, в залежності від досягнутого, ну, необхідного ефекту. Реверс, ресвератрол, в принципі, потрібно, напевно, зазначити, що його відмінністю є те, що тут є найбільше дозування ресвератролу, це двісті п'ятдесят міліграм, а встановлено в дослідженнях, що, в принципі, прийом ресвератролу є дозозалежним, тому, якщо нам потрібно, в принципі, ми розуміємо, що є активне прогресування процесу, то за допомогою саме такого дозування двісті п'ятдесят міліграм нам легше підібрати, легше дозувати, в принципі, для пацієнтів подальше лікування. Що стосується... А, ну, просто на рахунок ресвератролу я вже, в принципі, сказав. Значить, при необхідності досягнення антиоксидантного, протизапального та антиангіогенного ефекту застосовуємо ДКАП, вітамін Д три, короткозорість, макулодистрофія, початкові макулопатії і Діабетична ретинопатія, але після лабораторного підтвердження. Далі К два, вітамін К два, в принципі, також цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, ретинопатії. Він буде дозволяти запобігти надлишковій кальцифікації судин, буде повертати еластичність частково, буде запобігати зростанню жорсткості судин, розвитку атеросклеротичних бляшок. Селенорм рекомендований до застосування при легкій формі орбітопатії Грейвса згідно рекомендацій Європейської організації боротьби з хворобою Грейвса. Ну і такий маленький висновок, в принципі, з попередніх досліджень. Перехід з комбінованих препаратів на поетапне вживання монокомпонентних засобів ресвератролу, вітаміну К два та, та вітаміну Д три може допомогти нам швидше досягти необхідних цільових значень для кожного з контрольованих показників. Знову ж таки, перед лікуванням, перед призначенням препаратів, лабораторне дообстеження, встановлення, в принципі, необхідних препаратів і безпосередньо монотерапія саме тим, чим потрібно. Чи то ресвератрол, чи додатково з вітаміном Д три, чи додатково з вітаміном К два. Дякую за увагу.